Привіт! Сьогодні я хочу показати вам нейрофлосінг для ліктьового нерву. І так, вам потрібно сісти в любе зручне положення, хоч на стулі. Будемо працювати з цією рукою, протилежно кладете на вашу ключицю, перше ребро, відповідно, і втискаєте, так втоплюєте, ніби це вниз, опускаючи з ключицю з ребром вниз. Далі берете руку і кольцо із трьох пальців. Зробили. І вихідне положення ось. Старт. Ніби окуляри одіваєте. Раз. Нахилили голову, оділи окуляри, провернули руку. Аж ось так. Це дуже важливо. І після цього ви голову пускаєте в іншу сторону і розгинаєте руку. І знову. Оп. Оп. Раз. Два. Це дуже важливо. Тиснути протилежною рукою на ключицю і правильно робити проворот руки, коли ви ведете до обличчя. Таких підходів ви робите п'ятнадцять. А, і обов'язково на дві руки. Для чого це робити, ви можете прочитати в описі під відео. А, і обов'язково пам'ятайте, що ефективним буде вправа тоді, коли ви робите три підходи по п'ятнадцять на кожну руку два рази в день впродовж приблизно двох-трьох тижнів. Далі можна просто для профілактики через день це робити. Але якщо є ситуація, якась проблема, то обов'язково треба пропрацювати цей період. Читайте опис під відео і будьте здорові!